Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Був у Херсоні, досі переповнюють емоції. Херсон та уся правобережна частина Херсонської області повернулася додому. Ще раз зазначу, з самого початку війни ми визначили три ключових завдання. Перше – не дати оркам заскочити в Кривий Ріг з наскоку. Друге – відкинути ворога від міста на п'ятдесят кілометрів, щоб у них не було можливості до нас доставати градами, там, Б М двадцять один та сто п'ятдесят другим калібром гаубицями. Адже на початку вторгнення бої були дуже близько до Кривого Рогу, лише в декілька сотнях метрів. Прийде час, покажемо відео з внутрішніх камер. Третє. Повністю зачистити правий берег. Всі три завдання завдяки мужності та героїзму наших військових, завдяки об'єднанню всіх жителів нашого міста фортеці виконані. Умовно кажучи, на танку до нас вже ніхто не приїде, тому що річку Дніпро форсувати неможливо. Я дякую вам, всім дякую. Але треба пам'ятати, що фронт ще досі поруч. Найближча відстань від Кривого Рогу до лівого берегу річки Дніпро становить біля сімдесяти п'яти кілометрів. Кому цікаво, проложіть лінійку від Кривого Рогу до Мар'їнського. Тобто Ер Ес Зе Ве «Смерч», Торнадо-С, дрони «Камікадзе», а тим більш крилаті ракети і досі реальна загроза. Тому суворо дотримуємось правил повітряної тривоги. За інформацією оперативного командування «Південь», противник продовжує облаштовувати оборону на лівому березі Дніпра. Нашими авіаторами уражено чотири райони зосередження ворожої живої сили та озброєння. Підтверджені втрати ворога на півдні України за добу складають сім одиниць автобронетехніки. Решта результатів дорозвідуються. На деокупованій території поступово повертається нормальне життя, якого херсонців позбавили орків. Військова адміністрація Кривого Рога продовжує надавати допомогу людям і відновлювати інфраструктуру громад. Окупанти продовжують наносити вогневе ураження по мирних громадах. В Нікопольському районі вночі ворог обстріляв з градів та важкої артилерії місто Марганець, а також села Іллінка та Новокиївка Марганецької громади. Пошкоджена будівля та автівки. Дев'ять населених пунктів, майже сорок п'ять тисяч мешканців залишились без води. Тривають відновлювальні роботи. Також з градів орки били по Червоногригорівській громаді. Зранку противник знову вдарив з Ер Ес Зе Ве «Ураган» та зі ствольної артилерії по сели, по селу Новокиївка Марганецької громади та селу Вищетарасівка Мирівської громади. Пошкоджено десять приватних житлових будинків, пошту, здання пошти.
Вдень стався обстріл зі ствольної артилерії села Іллінка та села Добра Надія Марганецької громади. Пошкоджено три приватні житлові будинки та господарчу споруду. Також, слава Богу, усюди без втрат. В Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. В Кривому Розі ситуація стабільна та контролюється військовою адміністрацією та З С У. Працюють усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи та міський комунальний транспорт. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Та про наші мирні перемоги. Українка вперше в історії стала чемпіонкою світу з джиу-джитсу серед дорослих. Вгадайте, з якого вона міста? Так, правильно, з нашого Кривого Рогу. Криворіжанка Дар'я Гончаренко виборола золото серед кращих спортсменок планети. До речі, до того вона шість разів становилася чемпіонкою світу серед юніорів. Ну, як орки планували побороти Україну, в якій наші жінки і найкрасивіші, і найсильніші в світі. Кривий Ріг пишається тобою, Даша, дякую твоїй родині та тренеру. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!